Привіт, привіт, привіт. У нас вже розпочався другий драфт. Драфт четвертої гри, другої в другому Best of 3. І зараз матчпоінт для багетів. Якщо вони перемагають з рахунком 2-2 і стають чемпіонами цього плей-оффу. Якщо перемагає команда Pride Troopers, то рахунок стає 3-1, і Прайдам доведеться грати ще одну гру. Дивимося, що в нас по банах. Так, прайди залишились на синій стороні, обрали для себе цю сторону, цей бік. Вирішили покарати багетів. Ну і слухайте, йдуть свій стандартний драфт. Без танків, без нікого, просто пробивати. Тут потрібно зібрати того, хто буде різати танків. Хоча б одного гравця, одного чемпіона взяти на це і все. Крінжа не пакет. Ну, крінжа не крінжа, слухай, ну вони перемогли. Вони перемогли. Там гарний пакет був на драконі. Там, ну, бійка на драконі багато, ну, вирішила. Там гарно залетів ульта Наутілуса, ульта Новолібіра і ну, пакет якраз таки там, де стояли всі гравці на прайдів. Там, ну, дуже сильно це вирішило. І після цього там вже прайди зрозуміли, що вони не можуть пробивати Валібіра, вони не можуть взагалі нічого зробити йому. Там всі чемпіони зробили прокаст на Валібіра, зняли йому лише пів хп, і на цьому якби гра для них завершилась. Тому зараз Валібіра відправили просто в бан, його не буде. Ще наберу для себе багети. Намі Люциан намагається... Ну, знов таки, вони намагаються зіграти перші там 16 хвилин гри до 14-ї, далі почнуть програвати, поки з того, що я бачу. Тут Йони, Наутілус, Шен, вбивати їх поки що нікому в лейті. Ну, початок гри у прайдів дуже сильний. Кайсу, Вай забанили Каркана, ну, Коркі то не дуже страшно було. За стільки часу просто, ну, Коркі менше 50 тисяч надамажив.
За 20 хвилин 48 тисяч, ну, то таке. Ізреаля беруть, да, добирають. Незалежного AD carry, який може сам лінію стояти, Наутілус буде роуміть. Значить, Нау це в нас саппорт. Шен ліс, Йони топ. Знов таки проти Шена беруть Лілію і Даріуса в Йони беруть. Фіору, Грагас. Ні, Грагас не підходить, і Орн не підходить. Ясуо так само не підходить. Не треба Ясуо брати. І Орна Ясуо одразу бан. Знову Джейс з'являється. Фу. Ну да, ну Прайди вирішили он знов грати перші 16 хвилин, там 14. Після 14 почнуть ставати все слабкіше і слабкіше, і далі там все. 16 плюс хвилина, Наутілуса ви не вб'єте, Шена ви не вб'єте. А там просто ТФ буде прилітати з картки, шотати Лілію, і на цьому буде гра завершуватись. Поганий драфт від Pride Troopersів. І, здається, на повноцінну серію ми не побачимо. На цьому турнір зараз і завершиться. Так, ну зараз головне, щоб Блюстак ще не затупив і випустив. Я вибачаюсь, я вже 4 години поспіль розмовляю, ну майже сам з собою, для мене це складно. Світ вимкнений, тут темно, я такий вже починаю засинати. Ну тут гра повинна бути більш динамічна зараз. Більше мувів хлопці будуть робити тут.
Rages around like an ocean in
Гра повинна бути більш цікавішою. Да, одразу на екран завантаження пішли Люціанус
unsaid.
проти Езріаліуса. О, я хоч подивлюся, як цей скінчик на ТФ виглядає. То він в мене є, а я на ньому жодного разу так і не зіграв. Так, одразу поміняти місцями так, адешників. Акалі проти Йони, да, буде стояти, і Джейс проти ТФ.
І це легендарний скін, а ну, та вийди, вийди з-під вежі. Ну, дай подивитись на скін. Маднар, не будь мудаком. Ладно, я зрозумів сам сьогодні. В ПВПшечку зіграю, подивлюсь, як це виглядає. У нас розміни пішли одразу, Джейс намагається розіграти. Гарний трейд на користь Джейса, ну. Он з ТФом є декілька проблем. Наздогнати його складно, і він дуже гарно фармиться за рахунок своєї пасивки. Ой-ой-ой. Опасно, опасно. Другий рівень швидше взяв і тут. Зараз третій рівень буде. У ТФ все ще немає картки, нема стана. Ботлейн просто пішли, вибили просвідку. Ну, Прайди намагаються розігратись. Побачили Наутілуса, Наутілус каже: добре. Побачили вард, забирають вард, Лілія поруч, Лілія. А ні, Лілія просто вирішила забрати для себе Крабсика. Лілія одразу йде допомагати команда, Крабс догорить. А будуть красти? Ні, не встигли, не встигли вкрасти. Лілія. Ай, таунт не дуже гарно зайшов, ну це мінус Лілія повинна бути. Так, це перша кров для ТФ. Зловили баблом дуже гарно. Джейс робить перший кіл, Люцан добирає другий кіл, але тут вже прийшов Йончик. Прийшов Йончик, Йончика відкидають, і на цьому все. 2-1 на користь Прайд Труперсів. Перший розмін. А в цей час Акалі просто фармить. В цей час Акалі дофармлює все, що в неї є. Викликає ще й штальського скорпіона. Ні, анімації прикольні, мені анімація подобається. Картки не було. Не було картки, зараз є жовта, флеша нема. <coughs> Нема флеша у ТФ, щоб зіграти. Як би все. Ну, по голді поки що все добре. Навіть якщо зараз подивитися на ТФ, він попереду буде. Незважаючи на те, що в нього є кіл, а асіста нема.
На півтисячі попереду. Бух намагається розігратись. О, Езріаль, у Езріаля немає єшки, але Езріаль все одно виживає. Шен прилетів трохи не на того чемпіона, на якого потрібно було. Зробив Наута ще більш танковим. Ну як же грає ЄУ саппорт на Намі? Саппорт ЄУ француз. Бабли кидає дуже чотенько. І як же жалко зараз команду Pride Troopers. Це для них четверта гра тут. І до цього було три гри. Це сьома гра для Прайдів. Майже без відпочинку. Без перерви це все йде. Ну, Бембічка стрибає, і все дуже добре, все гарно виходить. Наутілус робить ротацію. Буде tower dive. Перший ульт, другий ульт, третій ульт, три ульта, щоб вбити Акалі, але Акалі не можуть вбити, Акалі ще й вийде зараз. Акалі ще й вийшла. Наутілус танчить, Намі, є Намі, тут прискорення пішло по Джейсу і все. В цьому, ну тут Шен встряг. Ух, bubble, бух, мінус Шен, 3-2 на користь прайдів. Початок гри в них сильний, там late буде просідати дуже сильно. Flash hook. Можливо, flash hook, ні, просто hook і не влучив тут. Пів хп нема одразу. Перші об'єкти. Ай, Наутілус, Наут, Наут, ні, Наут живий, Наут з флеша виходить. Ви змушений через flash виходити, але тут забирають. Забрали все ж таки Люциана, щоб він дуже сильно не бігав. Викликається Геральдіка на mid lane, і одразу Лілія йде допомагати своїй команді. Перше підкидання, друге підкидання. Джейс робить kill, да, Джейс добиває. Джейс зробив kill, і це другий об'єкт для команди Pride Troopers повинен бути. Лілія чомусь вирішила не забирати дракона, каже, нехай стоїть.
Ну і це не ПК-ліга, де потрібно, щоб забрати Елдера, ну, потрібно забрати 4 поспіль душі. Ну, 4 душі взагалі. Щоб у однієї команди було 4 стаки дракона. О. Я вибачаюсь, я заговарююсь вже, замовляюсь, тому що все складно. А мені здається, можливо, буде ще одна карта, восьма. І повноцінний ігровий день. Намагаються Pride Troopers захопити, ну, перевагу, з якою вони зможуть завершити швидко гру. В них залишилось десь хвилин 10. Далі в них почнуть з'являтися проблеми. Падає вежа на топі. Впаде, встигне. Ні, не встигне, нема демеджу, 500 хп залишилось. А Джей з Люцаном цю вежу заберуть. Тут ще й Намі, яка постійно бафає свого адекерім. Як же агресивна Лілія грає в ворожому лісі. У предметах. ТФ почав не з Лічбейна, з зуба Нашора почав. На Short Tools. Ну от зараз перевагу має Джейс і Люциан. Якщо Люциан в лейті ще щось зможе зробити, то Джейс в лейті взагалі нічого не буде робити. У нас тут вихід. Прайди намагаються закрити Йони. Лілія намагалась пришвидшитись від големів, големів не було і якби швидкість вона не набрала. Ну, вежа падає, прайди вижимають, в чотирьох бігають. Розуміють свою силу зараз на цій стадії гри. Пішла ульта перша, друга ульта буде, ні, другої не буде. Просто задефали вежу, намагаються зараз, зможуть забрати. Бух, перший стан, другий стан, ульта. А у Наутілуса немає ультимейта ще. Не можуть вбити, тут Шен прилітає. Таунт на таунт по жоні. Ну, дуже багато, дуже багато. Ну, хоч тут Джейс double kill майже зробив, слухайте.
Шен буде вмирати? Да, Шен повинен вмирати і на цьому. Наутілус прикриває, ще й Наутілус вмирає. Погана була ідея. Зараз Redemption. Redemption не рятує. Мінус, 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 мінус картежник, мінус ТФ. Мого Ясо немає. Прайди кажуть, що ми бажаємо виграти. Ми бажаємо виграти на 1000 євро. Нас не влаштовує 600. Якщо буде 600 євро, то ми не зможемо замовити для себе логотип. Тут Джейс гарно відіграє на 5-0-2 йде, це 9 тисяч. Ізраїль дуже сильно просів. О, слухайте, а це ТФ. Це ТФ не АПшний, це ТФ, який буде постійно стріляти. А ні, Лічбейн от зараз збирає. Побачили. Ну, Шен, тобі... Он тебе побачили. А Багета, ну потрібно охолодити трахання і зібратись просто. Просто йдіть фарміть. Не підставляйтесь зайвий раз. Віддайте зараз цього дракона. Не треба вам його забирати. Ой-ой-ой, гарно зіграли по Джейсу. Джейс намагається розіграти у відповідь, але його тут закрили. Все, забрали одного, відійдіть. Відійдіть, відійдіть, вас зараз вб'ють. Ви ж багато втратили. Дуже багато. Розміняли, вон, зняли шотдаун. Тут 400 чи 800 вони забрали з Джейса, і на цьому якби все. Просто відійдіть. Вони взяли все, щоб ламати танків. Ну, бачиш, в минулій грі не вийшло зламати танків, там одного Джейса не вистачило. Тут так само буде не вистачати. Джейс вже з шокбласта не пробиває Шена. Вмирає Лілія, ну тут, як я розумію, ну, задумка була у команди багетів. В нас є... Ну, був ТФ. У ТФ Лічбейн вже є. Бах, поїхали. Гарна стяжечка, розіграш.
Забрали Люциана все ж таки. Акалі не може нікого добити, Езріаль відстрілюється, і Джейс. Джейс стоїть в спині нам. Shock Blast? На запуш? Ні. Як я бачу, як вони драфтили для себе. Вони такі, так. В них воно танків може пробивати лише Лілія. Такі, ну окей, ми беремо ТФ, який буде ультувати і забирати Лілію перед тімфайтом. ТФ потрібно зараз зробити просто. В нього вже є Лічбейн, в нього, ну, у ТФ три предмети є. ТФ зараз може просто, ну дійсно, ульт ТП на Лілію, забираємо Лілію і виграємо гру. Все. На словах це дуже просто. Ось, ТФ це і робить. Бах, забрали. Прилітає Шен, Шен. Приїхав пізно. Розміняли саппорта на лісника. Є ще один танк, є Вон Йони, який на split push, ну, буде відволікати постійно або Акалі, або Джейсан. От Йончик з ульти грає, мінус. Буде тут ульта ТФ. ТФ. ТФ летить, ТФ не летить. Ну, ТФ, ну, он готовий був допомогти, але вирішив не допомагати. І після 16-ї хвилини гри це у багетів все краще, краще і краще буде ставати. Ну, не стане вже Люциан, ну сильніше. От в нього зараз максимальний power spike, який в нього є. Далі він там буде пробивати, ну, пробиття броні добирати собі. На цього не буде вистачати. Акалі буде сильнішою ставати поступово. Лілія на максимальному power spike, їй зараз потрібно буде збирати корону, щоб не вмирати швидко. Намі це хілочка-варділочка. Я хочу зауважити, що ну, жодного антихіла зараз поки що немає у команди багетів. Це може зіграти погану справу, ось. Ну, тільки з'явився. Так, а я бачив Redemption. В кого там Redemption був? А, у Намі Redemption є все. То я ж такий. Ну було ж. Ну був Redemption. Ульта ТФ, а ТФ прилітає, одразу потрапляє по двох. Бах, нема ТФ.
Мідлейнера на лісника. І знову, ну, ой-ой-ой, як же за нами тут просто прокидають. Лілія починає бігати, стрибати, розкручуватись. Акалі далі поїхала, ну Акалі під таунтом. Мінус Акалі, 100 голди шатдауна знімають. Третього дракона заберу. Ну, невеличка помилка. Я все одно вважаю, що потрібно на фокус ТФ робити саме по Лілії. Прилітає ТФ, Шеном разом. Намагається забрати Лілію, Лілія тікає. Лілія втекла. Ех, переходимо ми до четвертої гри. Ну тут хоча б бійок більше. Ах, <laughs> Езріаль такий просто. Ну Бембі добив. 59 на 55, 15-12. Ну нема такої великої переваги. Да, вони тімфайти виграють. У Йони вже з'явився мом. Шен, можливо, якось. Ну, Шен хоче гідру собі зібрати зараз. Спочатку гідру, а потім буде вже на танковість добирати собі. Вони як же хуком не влучити? <laughs> Kill зробили. Kill по Люциану. Як же наутілуси хуками не влучають? Що вчора не влучали, що сьогодні не влучають. О, фух. Боже ти мій. У мене вже спина болить, руки болять, очі болять. Елдер Дрейк, 20 секунд. Якщо забирає його команда Pride Troopers, то вони перемагають в цій грі. Якщо вони тут бійку програють, а вони, скоріш за все, бійку виграють. Де всі предмети? Ой-ой-ой, мінус Джейс. Як же його схопили? Як же забрали Джейса? І Джейс просто підставився під хук. Пішла ульта від... Ховаємось, куди полетить? Нікуди поки що не летить. Поки що стоїть на місці. Намагається знайти одиноку ціль. Одиноку ціль не... Все, ульта завершилась.
Пішли грати по Наутілусу. Наутілус майже мертвий. Джейс 20 секунд. 20 секунд Джейс. А і знов він не влучив хуком, і там Йоне вбивають. Там просто вбили Йоне. Пішла ульта Намі, підкидання Шена. Шен робить taunt. Не вистачає, не змогли забрати. Тут Акалі залітає в спину. Підтягують Акалі, але нічого не можуть зробити. Double kill для Лілії. А це все через те, що Титанік Гідра з'явилась. Можна було б... Пощастило. Просто пощастило зараз команді Pride Troopers, що Ізраїль не вкрав. Не вкрав об'єкт. Пішла команда просто відпушувати midlane, щоб одразу не програти гру. Не вистачає магічних резистів. Тут є Лілія, яка палить дуже сильно, і є Акалі, і на них не зважають увагу. Взагалі не звертають увагу на них. І, можливо, хоч час, Шен. Шен, можливо. Скільки у Шена грошей? 400, 400 голди, не вистачає. Ой-ой-ой, тут у нас пішов врив. Ах, double kill. Лілія ще один kill робить, забирає для себе. Ховається Акалі в жоньку, і ми переходимо до четвертої гри. Гарний Ну, мені драфт у багетів сподобався. Я бачив ідею, я бачив її, як її можна реалізувати. Ну, були гарні моменти, але два танки вирішили, що їм не потрібно збирати магічний резистор. Ну, в мене дуже багато зараз запитань саме до Шена і до Наутілуса. Ладно, Наутілус саппорт, в нього нічого немає. Бог з ним. Но Шен 4-7-8. Ну ти ж розумієш, хто тебе вбиває? Що тебе вбиває, ну, Лілія. О, як же. Ой, я МПшечку отримав. Ну, як итог. Як итог ми бачимо на екрані. Ладно, побачимось вже в четвертій грі.